Мій робочий графік починається з 9 ранку і десь до 6 приблизно так. Наразі я єдина жінка, яка їздить на сміттєвозі в Івано-Франківській області. Я сподіваюся, що деякі жінки переосмислять, що все-таки робота не тільки в салонах, в кафе, ще десь, що сміттєвоз – це теж непогано. Люди, які переїхали сюди, то най пробують цю роботу, яка є. Насправді, бачите, я приїхала, ніколи в житті не їздила на сміттєвозі, але мені це зайшло, і я б їздила, мені здається, постійно би. І мені здається, що я і їздила постійно. Хто б мені в Запоріжжі сказав, що я сюди приїду і буду їздити на сміттєвозі? Я б, звісно, би посміхнулася з цього. Але зараз розумію, мені не смердить, звикла. Багато кнопочок. Це для пресу, це у нас мігалки, які у нас працюють. Це, щоб швидше працювало, лопати, які грузять. Загалом за кермом великої машини я десь 2 роки. У мене навіть в Тіктоці є відео, як люди реагували на мене, <laughs> здивовані, особливо чоловіки. Найбільше боялася кудись з'їхати, <laughs> перевернути машину. Це був страх, тому що я звикла на легкових машинах, то як? Колеса спереду. А в цій машині хтось піді мною навіть трошки, ну, десь тут знаходяться. І мені завжди казали, що я зараз колесом з'їду, то капець, і що робити, і паркани, то п'яте, десяте, і плакати хотілося, і плакала, не то, що хотілося. Зараз я розумію, що з цього всього вже смішно навіть. Щоб відчути габарити цієї машини. Мені стало одного дня, але все одно з кожним разом ти коли їздиш, починаєш відчувати машину, прислуховуватись. То що, ти сіла на машину і поїхала, а тут уже прислуховуєшся, як вона їде, а що там щось нове звук якийсь тарахтить там чи ще щось. Я сподіваюся, всі жінки почнуть на цьому їздити і руйнувати стереотипи. Мій найдовший маршрут був це з Івано-Франківська в Ужгород. Я там працювала і зверталася обратно. В самій машині, як люди кажуть, це ж сміттєвоз, це ж тут ж має смердіти, <laughs> як всім, то здається. Насправді в самій кабіні не воняє. Іноді там, ну, коли приїжджаєш на вигрузку, да, там, звісно, полігон, там не дуже запахи, але то таке, півгодини ти звідти поїхав, запаху вже немає. Я в перші дні взагалі, коли приїжджала на полігон, беруші, які <laughs> вухо ставлять, вставляла в нос. Бо це було, ну, якщо чесно, не дуже. Потім з часом звиклося, ти звикаєш, не звертаєш на це увагу, швиденько вигрузився. Якщо не звертати увагу на запах, то швидко звикаєш до цього всього. Ну, у нас за зміну зазвичай від 2 тонн і вище до 10 десь так виходить. Ми збираємо тонн сміття. Дивлячись від того, куди ми їдемо і де збираємо.
Колектив у нас то взагалі одні хлопці практично. Але зараз навчаю свою куму їздити. Сподіваюсь, в неї все вийде. Я вірю в неї, що вийде. Бо вона теж переселенка, мама трьох дітей. Думаю, навчу її, а потім почну шукати ще дівчат і буду вчити. А що робити? Треба працювати. Я вчилася на факультеті філології англійської мови. Ще закінчувала на адміністратора, декоратор вітрин. Працювала фотографом, працювала на автомойці, працювала в ресторані, в магазині, на заводі, де я тільки не працювала. І, напевно, я вдячна своїм батькам, що вони мене так виховали, що я не боюсь ніякої роботи. Маршрути ми як вчимо? Сідаємо водій, той, який знає маршрут, сідає просто водій, який вчиться, і просто їздимо, запам'ятовуємо, бо у нас немає карт, по яким ми вчимо. Але це дуже цікаво, якщо чесно. Ця робота, особливо, коли є такі місця, заїхати треба, та ну прям в міліметрах, це прям адреналін, ти класно. Що коли хтось дивиться, ти такий: о, бачила, як я вмію? <laughs> Оце мені здається найцікавіше в цей момент. Мій начальник воює, а ми намагаємось не загубити то, що він сам відбудував свій бізнес, цю роботу. Мій напарник теж ВПО, до речі, він колишній військовослужбовець. Треба допомагати хлопцям і донатити, і взагалі хто чим може. Ми іноді жаліємо, що у нас там гарячої води немає, чогось немає, а я собі уявляю, як їм в окопах там. Це наш новий будинок, який нам дозволив заселитись військовослужбовець в селі Братківці. Все, закривай кришку.
Та Аміна та я.
Тварин п'ятеро. Це 3 кота, собака і шиншила. Так, 2 коти в нас від друга, бо він сам пішов воювати. Я навіть не знаю, де мені рідніше, там чи тут, якщо чесно, дуже звикається там з часом. Не знаю, навіть хотіла би я їхати вже обратно. На Франківщині ми живемо вже практично 3 роки. В Запоріжжі лишилися родичі, то бабуся, тато мій, сестра, моя тьотя Мідея. Та й багато ще племінники. Постійно обстрілюють, якщо чесно. Якщо б то не діти, то я б, напевно, не переїхала, бо я того не дуже боюся, боялась більше за дітей, бо це дійсно страшно, коли вони плачуть, а до мене підійшли діти, і їхнє питання було: мама, ми не помремо? Говорить, бо ми в своєму житті ще Не все бачили. І це було дійсно дуже страшно, лячно, і ти не знаєш правду, як сказати, ти що звідки знаєш, куди воно в наступний раз прилетить, і чи зможеш ти зберегти свою дитину. Мою старшу звати Амінка, їй 9 років, а молодшу звати Сашенька, їй 7 років. Зараз йде в другий клас вже. Так потрошки на КамАЗі пробувала їздити, теж цікавий досвід. На тракторі пробувала. Ну, поки що сміттєвоз то моє, то мені подобається. Дивувалася, то як, типу, дівчина, то на вигрузку поїхати, там же ж смердить, а ти з міста приїхала, все така прям розмальована, то все. І тут на таку машину сісти, то тобі неприємно. Моя відповідь на це – гроші не пахнуть. Якщо що, типу, <laughs> я готова до любої роботи, головне, щоб були гроші, бо, ну, якби діти є, яких треба одягати, годувати. Я б хотіла, напевно, свою школу відкрити з навчанням жінок. Всі думають, як поставлено у нас в нашій країні, всюди, що жінки на великих машинах, то ні, це чоловіча робота, то тільки чоловіки. <laughs> Неправда, жінки теж вміють і дуже гарно їздити. І я б відкрила автошколу, щоб вчити жінок. Мені то подобається, до речі, дуже сильно. У нас були такі випадки, коли не було хлопців, не було можливості. Мені приходилося самої вручну грузити ті баки. Це і смішно, і плакати хотілося. Мені тоді плакати хотілося. Були такі важкі баки, що я перевертала, я відчувала, як я хочу просто плакати, бо в мене болить спина. Я не можу, то важко, і що, і як. А ще в мене такий випадок був, як якраз грузили, стояла машина ззаду, там сидів чоловік, і він просто дивився на то все. І ще є такі, типу, чого ж ти так то довго робиш? Приїхавши сюди з чемоданом, <laughs> то якщо б не мої друзі, я не знаю, може, то був би не Франківськ, але благодаря їм, то з мене зараз от, ось така людина вийшла, яка їздить на сміттєвозі, щось нове, і то, мені здається, прям моє, я тут розцвіла. Тому я ціную життя кожен божий день. І робота мені подобається. На роботу треба ходити з настроєм, от чесно кажу. Робота має бути така, щоб в тебе було бажання туди йти. Якщо немає бажання, то не твоя робота. Треба міняти, треба задуматись над цим всім.